А зараз ми повернемось на сотні років тому, коли бачити і тим паче малювати оголене жіноче тіло було заборонено. От тільки уявіть, що у вас випала можливість доторкнутися, побачити те, що ніхто не бачить. Так, тіло, як воно є, витвір мистецтва природою. Чи не хотіли би ви сфоткати то, що бачиш так рідко і, можливо, більше не побачиш? Чи не так ми робимо у наші часи? Фоткаємо то, що нам дуже подобається: кішочок, квіточки, закати, водоспади, їжу, красивих жінок, бо нам дозволено дивитися на жіноче тіло, топи, міні, купальники. І тим не менш, не можемо надивитися, особливо якщо це доглянуто, з правильними рисами обличчя, акуратна зачіска, пружна шкіра, чим не картина. Ну що, дівчатка, ви зрозуміли, хто ви є насправді? Ви – витвір мистецтва, зроблений руками природи. Хлопці, зрозумійте, ми обожнюємо компліменти. І вони необхідні нам, квіточкам, як вода та повітря. Без них пишного цвітіння не відбувається. Але коли ми отримуємо ці компліменти, то ми дуже напружуємося. А що він мав на увазі? І у нас в голові йдуть надзвичайно складні процеси. І на обличчі ви бачите незрозумілу гримасу, бо процеси у нас працюють по-різному.